Щоб гарно зберігалася цибуля, її просто потрібно ламати, потім вона починає сохнути, вся посохла, тільки тоді виривати, і вона буде гарно зберігатися. Ви уявляєте, що дзвонить клієнт, замовляє у нас цибулю, да, голландську, передзамовлення робить, і розказує, що я дивилася всі ваші відео і про ці цибулі, про все. Ну, каже, в мене є свій метод, і в мене гарно зберігається цибуля, ніколи не гниє, аж до нової, який би я сорт не купувала. Кажу, ну мені вже цікаво стало, кажу, ну кажіть, кажіть, типу, який метод, що, як ви робите. Вона каже, а це вона стоїть зелена, я вже бачу, що головка нормальна, мені її хватає. Я просто беру всю цибулю толочу, вона мене потім е, тижня півтора лежить, підсохла, і я її забираю, склала, обрізала і все. І так вона в мене лежить. Я кажу, та ну для чого ж її ламати, коли вона ще стоїть, зелена, вона ще буде набиратися, вона ще буде е, рости. Ну, типу, для чого її ламати? Вона сама повинна собі впасти, і то тільки тоді, коли вона вже впаде, е, вона у вас там тиждень-півтора полежить, почне сохнути, посохне. Ось в цьому місці стане зовсім сухеньке, тоді можна її обшелушити там чи обрізати, і тільки тоді е, вона буде гарно зберігатися. Вона каже, ні, я так ніколи не роблю, скільки живу, оце ламаю і зберігаю. Кажу, зрозумів, добре, буду, кажу, знати. Ось, але, ну, чесно кажучи, я б такого не робив, і, напевно, відсотків дев'яносто людей, <laughs> а то і всі дев'яносто дев'ять так, також не роблять, тому що, ну, це якась дурня виходить. Ми беремо на фазі вегетації рослини чи наливу ем, цибулини, беремо її, ламаємо, призупиняємо, тормозимо її і так далі. Для чого це робити, я не знаю. Ось, тому, в принципі, так не рекомендую нікому робити і не знаю, для чого це робити. Ось, всьому свій час, вона дозріне і буде у вас зберігатися. Ще один момент по зберіганню, щоб вона гарно зберігалася. Є біопрепарат, називається Phytohelp. Це чисто біологічний препарат на основі грибів, так, біологічних. І можна ваш посадковий матеріал, коли ви зібрали, і перед зберіганням, як будете складати там на горище чи там в ящики, все розстелити, проприскати цим біопрепаратом, він забирає там, які є гриби шкідливі, які потім стають збудниками і в, розвивають, да, до гниття. І все. І тоді воно підсохло, ви її склали, і, і все, і вона гарно зберігається. Там є іменно момент, де написано е, передзберігальна обробка там овочів чи фруктів, там яблука, наприклад, чи ще щось. Ось. Тому оце я згоден. Ну а виламати цибулю, коли вона стоїть. Я за те, щоб вона, коли лягла, її вибирати. І так буде все нормально з вашою цибулею. Зараз беруться передзамовлення на ню. Якщо вам потрібна цибуля, звертайтеся. Це голландська цибуля. Ну ось, завжди її возимо. Замовлення від ста кілограмів мають знижку в сім відсотків. Якщо від ста кілограмів берете, сім